Привіт і слава Україні! Друзі, сьогоднішній цей ефір, він буде не дуже великим. Я постараюсь досить стисло пояснити свою позицію щодо новин про нашу Києво-Печерську лавру. Саме щодо новин. Як нам це преподносять телеканали, і я тут зараз не про єдиний марафон, чи ті, хто не війшли в єдиний марафон, про одних ютуберів чи інших ютуберів. Зараз я взагалі, як це все подається, це, так мовити, венегретом подається на стіл і залізає в мізки українців, які деякі з них взагалі не розуміють, що відбувається. Отже, дві тенденції новин. Багато рускоязичних, да, тих хороших русських розповідають про те, що тут а от у нас іде братоубійственна війна, що у нас іде майже громадянська війна. І з чотирнадцятого року нам про це до останнього часу говорили, аж поки росіянці вже повномасштабно не вторглися. І то вони намагаються спровокувати протистояння всередині України, і зараз їм це досить вигідно зробити на тлі нібито є якесь протистояння між християнами православними з обох сторін, і це якась братоубійственна війна. А ми ж один народ, і от всі люди браті. А? І ця новина так сьогодні мусолиться в засобах масової інформації, особливо з таким, як би сказав би, проросійським уклоном, що журналісти е, багатьох новосних е, тих ресурсів навіть не розібралися, а що таке Пе Це У, а що таке е, У Пе Це. Ну, я хочу зараз дуже коротенько на цьому загострити увагу, не влазячи в канони церкви, не влазячи, що було первинним, яка материнська церква, яка не материнська і що таке Томос. Та ми всі свідомі того, що Томос – це є те, що говорить про нашу незалежну українську церкву в державі Україна, і вона така сама канонічна, як і всі церкви, які визнаються Вселенським патріархатом, тобто материнською церквою. Так? Я зараз хочу декілька слів з приводу маніпуляцій, які ми бачимо. Отже, минула влада, як би там не було, поклала дипломатичний досвід, і в тому числі і президент Порошенко безпосередньо брав активну участь в тому, щоб в Україні була наша незалежна церква, і щоб ми отримали той томос, і Богу дякувати, той томос нам дали. Все підписано, грамоти, все, все зрозуміло, все, це добре, слава Україні. Ми повернули те, що в нас більше як триста років тому вкрали. Все, от вкрали, зараз ми повернули. І нібито мало би все проходити мирно, тишком-нишком. І сьогодні ми маємо ситуацію з тим, що зробила російська церква. Російська церква, вона, ну, по-перше, вона прибрала в своїй назві слова М П. Да? Ми писали, раніше писали У Пе Це М П, Українська православна церква Московського патріархату. Ну, ця назва зараз пропала. І журналісти, висвітлюючи події, розповідають про Українську православну церкву. А дехто каже, а от е, це Православна церква України, ну це та, що з Томосом, та, що отримала Томос. Отак от преподносять нам цю новину.
Для того, щоб не було цих маніпуляцій, а росіяни, ми знаємо, вони дуже сильно використовують всякі такі речі, щоб розповісти всьому світові про один народ, що про братоубійственну війну там і так далі. Це вони завжди робили. Московські попи сховали з своєї назви приналежність до країни-агресора, і нібито теж є українська церква. І сьогодні журналісти нам тут піляють, запілюють відосики про те, що якийсь там піп вийшов і каже, що ми ж теж за Україну, ми ж за, за мир, ми ж, якщо там хтось порушив закон, то нехай відповідає по закону, а не все так однозначно. І нам постійно це впарюють сьогодні в засобах масової інформації, навіть дуже поважні, скажімо так, видання, які існують на кошти західних партнерів. Я не буду сьогодні їм робити рекламу, але хочу, щоб всі люди зрозуміли. Минула влада зробила ще одну річ, і я мав честь до тої речі бути дотичним. Я один із співавторів законопроекту, який був проголосований в парламенті щодо вживання в назві самої церкви слова російського, так як вона по своїм канонічним тим підпорядкуванням ішла, як то кажуть, до гори до Кирила, і її центральні, скажімо так, органи управління знаходяться в країні агресорів, в країні Росія. І тому було запропоновано, щоб в нас не було якось там У Пе Це Ем Пе, а зараз вони зробили У Пе Це, був закон. Закон проголосований, президентом підписаний, і ця церква має називатися Російська Православна Церква. А нехай там далі пишуть там в Україні, бо є ж, наприклад, там Російська Православна Церква там в інших країнах. Я ніде не чув, щоб була, наприклад, там Грузинська православна церква Московського патріархату, чи там Болгарська православна церква Московського патріархату. Ми такого ніде не чули в світі, чи так само православна церква, Російська православна церква там десь там в Німеччині є і так далі. Там немає, що це німецька православна церква Московського патріархату. Нема такого бреду. А в нас це вони впихували. І з метою, щоб цього не було, був прописаний цей законопроект, який, ще раз наголошую, став законом. Що зробили регіонали? Якщо не помиляюсь, сорок вісім депутатів там звернулися, ну, риги, звернулися в Конституційний суд, що нібито цей закон, який був проголосований в парламенті, не є конституційним. І, скажімо так, ну вони то звернулись, але це ж не зупиняє виконання закону, підписаного, який вже діє. Проте церковнослужителі росіянські і московські, вони цього не виконали, цього закону. І це ще один нюанс. Сховалися за новим статутом з перейменуванням якимось, знову ж таки, не вказавши свою російськість. Саме російськість. Не руський, а російський. Так от вони мали це зробити. Вони цього не виконали. І що ми маємо? Ми маємо, що двадцять сьомого грудня двадцять другого року Конституційний суд України прийняв рішення і сказав, що той законопроект, де там Ігор Lapin, що це все в межах Конституції, що він не порушує ніяких прав, ніяких свобод, ну і далі по тексту. Що мали би зробити з цього моменту?
У Пе Це мало би вказати свою російськість і написати, що це Російська православна церква. А в Україні, значить в Україні. Тобто, розумієте, от тоді би не було би оцих сьогоднішніх маніпуляцій біля Лаври, де вони всі виходять і тупі, я вважаю, так, я вважаю, тупі журналісти цього питання не ставлять. Причому я би не назвав би їх проросійськими журналістами, ще раз наголошую, там дуже багато незалежних нормальних видань було присутньо з мікрофонами. Жоден з них не показав в сюжеті, жоден з них не задав запитання отим попам, які сьогодні, чому вони не виконують закон України, який вступив в законну силу і не вказують в своїй назві слово «російська». Оце мене за-, зачепило, ну, чесно кажучи, я перелистав сьогодні купу новин, я ніде не побачив виконання вимог закону. Ну і наостанок, з приводу виселення, от бідних там монахів виселяють, там бла-бла-бла. Ну, по-перше, знаєте, якщо ви коли-небудь мали орендатора і пускали до себе чи гостя в свою квартиру, а потім він каже, що я не хочу виселятися, і починає робити там у вас перепланування, може кончити вашу квартиру, ваш хороший ремонт, то ви зрозумієте, як сьогодні відчуває себе, скажімо так, історична пам'ятка України, яка належить державі України, це історична пам'ятка, як вона себе відчуває сьогодні, коли там деревовиробництво, якесь там обробка деревини, промисловий якийсь там об'єкт, якісь станки завезені, коли там відкриваються готелі на території нашого музею, так, музею, коли на території музею якісь засоби, заклади громадського харчування відкриваються, ну, не хватає ресторанів, кабаків, борделів і, там, не знаю, саун з певними видами послуг. Чесно кажучи, я це розумію, і я розумію, що вони так вони впираються. Ну ви уявляєте собі в центрі міста мати готель, в центрі Києва, в центрі столиці, або в центрі столиці мати якийсь там заклад громадського харчування, мати можливість торгувати на тих же самих почуттях вірян, мати можливість робити якесь виробництво. Знаєте, є такий дуже серйозний гріх, називається стяжательство. Ви подивіться, скільки машин з майном вивозяться тими монахами з нашого, з нашого храму, з наших святинь. Розумієте? Машини з добром, все, що нажито непосильним трудом. І, чесно кажучи, мене це, ну, не то, що непокоїть, мене це злить. Це самий великий гріх. Тобто оці грішники будуть розповідати нам про праведність. Знаєте, колись мав досить довгу дискусію з одним із священнослужителів, і, ну, він дуже багато мені чого розповідав, і я якось відношусь до категорії людей, які, ну, вірують, можливо, там не, не, не так, я там ходжу до, часто до церкви чи до собору, але я відношусь до людей, які знають, що таке церква, що таке релігія, вірю в Бога так само, як і дуже багато українців, і тут вже не важливо, якої конфесії. Але ще раз наголошую, Я знаю, що стяжательство – це гріх. Я дуже часто думав над гріхом, називається «не убей», да? Не убий. І от ми ж вроді як воїни, і вроді би ж мусимо це робити. І я теж думав, що ми, напевно, дуже сильний гріх маємо, за який будемо дуже сильно розплачуватися. Але один із священників, досить мудра людина, мені сказав, так ти ж захищаєшся. Бо не вбий стосується тих, хто прийшов вбивати. Оце є гріх. А той, хто захищається, це є захист. Так що я думаю, що воїни роблять правильні речі, коли захищають, люблячи тих, хто позаду нас. Ми воюємо не тому, що ми ненавидимо тих, хто попереду, а тому, що ми сильно дуже любимо тих, хто позаду нас, так? Наших рідних, наших близьких, нашу державу. І це, до речі, слова не мої, це сказав е, Залужний. Е, також, і дуже багато хто говорить ці речі, тому дійсно, знаєте, як казали, росіянці, коли йшли, е, дуже багато разів вони використовували мирне населення, наприклад, в Криму, та, тобто вони виставляли перед собою там мітингувальщиків, там мирних людей, які казали там, все, освобождайте ті казарми з Криму, уходіть, ми тут, а от нас тут ми прийшли і так далі. А українці, вони ж не ставлять впереді жінок, <laughs> вони навпаки кажуть, ну, ну, ладно, відсунься, ну чекай, ну, бо у нас тут війна. І так якось так жінок і дітей ховають за спинами. Ну, тим ми від них і відрізняємося. Так от, Російська православна церква має містити в своїй назві, згідно закону України, слово «російська». Друзі, я вам дякую. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Якщо маєте можливість, перепощуйте це відео чи допомагайте, затиснувши кнопку спонсорство або за посиланням на Pay Pal чи Монобанк, який є під цим відео. Я вам ще раз дякую і хочу сказати, попри всі негаразди, ми все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!